Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Немає кому тиск поміряти, прив'язку зробити, вкола дати чи ту саму крапельницю.
А так, якщо не дай Бог чого, скору треба визивати.
Швидка медична допомога доїжджає до села десь протягом години.
Лікарі нам треба.
Звісно, треба. У нас старі часи.
Бо в селі залишилися, да.
тридцять шість центрів первинної медико-санітарної допомоги, двісті сорок три фельдшерсько-акушерських пункти нині працюють на Черкащині. Торік частину таких ФАПів у зв'язку з дефіцитом медичних кадрів реорганізували пункти тимчасового базування. Це такі приміщення, які зазвичай утримують громади, куди за графіком виїздять лікарі, розповіла заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Тетяна Бондар. Та що робити, коли у віддаленому селі немає лікаря взагалі? Як лікуватися, коли немає можливості доїхати до райцентру? Аби це з'ясувати, ми вирушили до Скориківки, села, що на Золотоніщині.
Моя дитина, це ти. О, пізнали.
Місце зустрічі нині – Скориківський будинок культури. Втім, люди збираються не на концерт чи виставу, тут чекатимуть лікаря.
Лікарі нам треба.
Звісно, треба. У нас старі часи.
Бо в селі залишилися люди, оце поважного віку в основному. А лікаря немає, їхати за три-дев'ять земель.
Від Скориківки до Черкас шістдесят кілометрів, до районного центру менше – двадцять три. У цьому селі проживає чотириста двадцять осіб, ще двісті тридцять у сусідній Львівці, яка входить до Старостинського округу. Та якщо зі здоров'ям трапиться лихо, швидку чекати доведеться довго, розповідає староста села Тетяна Скорик. Все через погані дороги.
Швидка медична допомога доїжджає до села десь протягом години. І ви самі розумієте, що годину треба пацієнта вести до лікарні.
Раз на місяць тут чекають, як кажуть місцеві жителі, Устимовича, сімейного лікаря Миколу Казновецького із сусідньої Драбівецької амбулаторії.
Це сімейний лікар нашого села.
Про його роботу Суспільне робило сюжет у квітні цьогоріч.
Ми дякуємо нашому Устимовичу, що він мотається, бідний, по всіх селах. Ми дякуємо всім лікарям і дає направлення, але ж це треба їхати в Золотоношу.
Та можливості такої немає, каже Наталя Володимирівна, мешканка сусідньої Львівки. Село входить до Скориківського старостинського округу і там теж немає лікаря.
Люди вироблені. До лікаря, оце поїхати би підлічитися, проколотися. Треба лягати у лікарню. А ми не маємо можливості лягти через те, що ми ще тримаємо хазяйство, господарство. Оце бабуся і та взяла курча.
Євдокія Яківна каже, йде дізнатись, чому погано чує, люди бабусю пропускають без черги.
Черга як біля самого кабінету прийому лікаря, так і обабіч стін. Приїзду лікарів люди дуже чекали, говорить Катерина Марченко.
Ну, будемо чекати, а що, у нас другого виходу немає.
Люди і похилого віку, і інваліди, і після операції. Немає кому тиск поміряти, прив'язку зробити, вкола дати чи ту саму крапельницю. І ми вже два роки без медичного працівника.
Микола Олександрович повертається з прийому лікарів, під руку його підтримує дружина і просить не хвилюватися. Позаду два інсульти. Тепер, кажуть, потрібна реабілітація.
Були ми у всіх лікарів.
Село осталося на вимирання йде.
Просимо у селі людину, яка може це нам зробити. Дякуємо їй велике. А так, а так, якщо не дай Бог чого, скору треба виживати.
Хоч свого лікаря в селі немає понад рік, розповідає староста Тетяна Скорик, кімнату для прийому пацієнтів обладнали в будинку культури.
Ми просто вирішили одну ка- кімнатку переобладнати, і з- тут всі зручності. І централізоване опалення, там водичка, все, все добре. І людям е, зупиночка поряд, все дуже зручно. Нем- Немає тільки лікаря.
Цього разу вперше до Скориківки приїхала мобільна бригада сімейних лікарів зі своїм обладнанням та медикаментами.
Це наш, скажімо так, стандартний набір, набір сімейного лікаря, лікаря-терапевта, лікаря первинної ланки.
Відтак зможуть зробити кардіограму, перевірити внутрішні органи, стан шкіри на наявність новоутворень, а ще рівень кисню в крові та тиск, каже лікар-терапевт Сергій Подолинний. Перевірять і слух Євдокії Яківні.
Ну що? І ще одне вушко глянемо зараз.
Такі виїзди спеціально до віддалених сіл та прифронтових територій організувала Всесвітня організація охорони здоров'я спільно з Академією сімейної медицини, розповідає лікар Олександр Прокопчук.
Навчаємо здоровому харчуванню, фізичній активності, контролю тиску, розповідаємо про ускладнення захворювань, наприклад, такі як інсульти, що в нас дійсно тотальний дефіцит медичних кадрів і, по-перше, в нас дефіцит лікарських кадрів, тому, на жаль, всіх охопити так, щоб часто і постійно ми не можемо, але все одно робимо все можливе.
Староста Скориківки Тетяна Скорик каже, хотілося б, аби село мало свого постійного медпрацівника.
Ну, медсестра хоча б, вона ж зараз наділена такими правами, що може ем, і крапельницю поставити, і все. Тому що е, люди просто неспроможні ем, собі ем, допомогти, приділити увагу, зі- поїхати в районний центр або ж навіть цю амбулаторію. Просто віддалені села кинуті на призволяще.
У цей час у селі Залізнячка Звенигородського району Ніна Скоромна йде до фельдшерського пункту. Село розташоване за сто шістнадцять кілометрів від Черкас та за п'ять з половиною кілометрів від центру громади Єрок. Тут проживає дев'ятсот п'ятдесят людей.
Фельдшерка Оксана Магировська в цей момент готувала аптечку, аби відвідати пацієнтів вдома.
Старі люди не зможуть добратися, немає родичів, нема чим завести.
За медичною допомогою місцеві жителі звертаються часто, говорить пані Оксана. Сімейний же лікар працює у центрі громади, сусідніх Єрках.
Не завжди люди зможуть добратися до сімейного лікаря, наприклад, там якусь невідкладну допомогу, там поміряти той самий тиск, цукор крові.
Староста села Залізнячка Єрківської територіальної громади Микола Шевченко розповідає, коли постало питання залишати медпрацівника в селі чи ні, рішення було однозначним.
Просто е, зробили рішення не закривати. Я б не сказав, що це було складно, завдячуючи е, тому, що керівництво нашої громади і взагалі люди в нашій громаді відносяться до таких питань з розумінням.
Вимірявши тиск, Ніна Скоромна повертається до своїх щоденних справ.
Тиск у вас сто тридцять на сімдесят.
Як у космонавта. Можна корови пости.
У Красенівці, що на Чорнобаївщині, мешкає шістсот сімдесят один житель. До обласного центру шістдесят п'ять кілометрів, до центру громади двадцять три. У цьому фельдшерсько-акушерському пункті, окрім вимірювання тиску, рівня цукру в крові та лікарських консультацій, можна зробити потрібні ін'єкції, розповідає його завідувачка Людмила Кот.
Що можемо, самі допомагаємо, що направляємо у Чорнобаївську лікарню.
Та консультують породіль.
Зараз у нас троє дітей до року і одна вагітна.
Медзаклади громади вдалося зберегти, говорить виконувач обов'язків головного лікаря Чорнобаївського центру первинної медико-санітарної допомоги Володимир Буц.
У штаті амбулаторії перебуває три сімейних лікаря. У село Красенівка згідно графіка виїжджає сімейний лікар, який проводить амбулаторний прийом хворих пацієнтів.
Заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Тетяна Бондар розповідає, на наявність медпрацівника в селі впливає кілька факторів, як то кількість самих місцевих жителів чи дефіцит кадрів.
Є медичний працівник, є доцільність утримання, може це громада зробити, значить утримують. Всі фельдшерсько-акушерські пункти, в залежності від того, ну, як центри первинної медико-санітарної допомоги знайшли порозуміння з місцевими громадами, на території яких вони розташовані і функціонують, в залежності від того і утримуються фельдшерсько-акушерські пункти.
Допомогу віддаленим селам може надати Товариство Червоного Хреста, каже Тетяна Бондар. Мобільні бригади створені на Звенигородщині, Смілянщині, Чигиринщині, Драбівщині та готові виїздити на виклики.
Перед тим, як визначитися, де, це, де ці автомобілі, де медичні працівники будуть надавати медичну допомогу, ми дуже чітко пропрацювали з Товариством Червоного Хреста. І це, ці бригади взагалі і автомобілі надані завдяки Канадійському товариству Червоного Хреста.
Більше читайте на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.